Виставка тварин, столи із насінням, кормами, овочами, фруктами, м'ясом. Так вітагрівці ярмаркували.
Сьогодні своєю працею, кожен на робочому місці, хтось волонтерством, хтось через сплату податків, ми підтримуємо наші Збройні Сили України. Сьогодні цей ярмарок, він має декілька завдань. Звичайно, одне з ключових – це десь вселити нам більше надії, щастя, задоволення від того сьогоднішнього яскравого сонячного дня, від позитивних емоцій наших дітей. Звичайно, сьогодні слово «ярмарка», вона не просто так, це не заради забави. Ми сьогодні продаємо тут продукцію, яку вироблено нашими підрозділами, нашими підприємствами, тим, що ви самі згуртувалися, зробили. І всі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Я переконаний, що невдовзі наступить мир, ми повернемося всі до своєї справи, повернуться наші хлопці і дівчата, а наше завдання тут на місці не тільки сьогодні творити щось те, що заради сьогоднішнього дня, а однозначно готувати вже міцний фундамент завтрашнього світлого майбутнього нашої країни.
На торгах свої товари реалізовували всі без винятку напрямки компанії. Солодке, згущене молоко та найсвіжішу сметану власного виробництва представив департамент молочного скотарства.
У нас сьогодні є чудова сепарована сметана від наших чудових корів. Ми готувалися до ярмарки і окремо відібрали найкращих корів з найкращими показниками і окремо їх протягом тижня доїли в окремий посуд, після чого відсепарували, зробили сметану. Тоді з нашого гарного молока зробили згущене молоко. Дівчатка наші хазяїчки напекли горішки, начинили їх нашою згущенкою.
Чи не найширший асортимент представив департамент садівництва та городництва. Тут і яблука декількох сортів, і мед з саду, і овочі.
Одні з найкращих сортів яблук, наш мед, який ми зібрали з саду, використовуємо бджіл для того, щоб краще йшло запилення. Продукції, скажімо так, бджільництва так, також присутні у нас.
Телички, бички та поросятка, які були представлені на ярмарку, вирощені на спеціальних кормах від «Агронутрішн». Поруч із тваринами стіл, де можна було придбати преміальне харчування.
Здійснюємо здорову годівлю, можна сказати, спортивну домашньої худоби, а також птиці. Всі гадають, що премікс – це щось таке дуже вредне, дуже, щось таке дуже страшне. Але премікс – то є складова, то є мінерали і вітаміни, то, що необхідно організму для нормального росту і набору ваги.
М'ясо власної відгодівлі представив департамент свинарства та птахівництва. Для ярмарки обрали найкращих свинок з ідеальною вагою.
Провели забій на новій орендованій бійні нашій.
Зробили обвалку кінцеву, так якби для споживача, і завакумували продукцію в вакуум. На забій ми відправляємо свині вагою в середньому сто п'ятнадцять — сто сімнадцять кілограмів.
Вирощені у Шепетівці голонасінні гарбузи також мали місце на торгах. Вони готові як до споживання, так і до посадки.
Ми приїхали сюди запропонувати, показати і дати, мабуть, спробувати усім наше насіння, яке вирощуємо на гарбузовому заводі. Шепетівський район, село Михнів. Є насіння для споживання, тобто товарне, і є насіння для посадки. Ось такі гарбузки мають такий вигляд, вони є великі, вони є такого рябенького, скажімо, кольору. Ось, ось саме так виглядає цей гарбуз. Насіння має без шкарлупи.
Усі виручені кошти спрямують на підтримку наших воїнів на фронті. Ситуація там повсякчас неспокійна. Це побачили на власні очі під час нещодавньої поїздки на схід, розповідає генеральний директор групи компанії «Vitagro» Петро Лабазюк. Тож наші хлопці потребують вагомої підтримки.
Кожен підрозділ, який ми приїжджали, надавали допомогу Збройним силам України, ай пі-дрони і ряд інших дронів. І до сих пір військові скидають нам відео і кажуть, це ваші дрони працюють. І повірте, це приємно, я скидав неодноразово в групи, і хлопці кажуть, ми готові допомагати далі. Наші автомобілі сьогодні роблять великі справи, вони забезпечують сьогодні ті е, дії, які потрібні для виконання поставлених завдань військовим. І все те, що ми будемо допомагати на всі їхні звернення, це вкрай важливо. Тому вам в першу чергу дякую, тому що кожен з вас це вже робив неодноразово. І я переконаний, що готові робити частіше, частіше і більше до перемоги.
Допоки дорослі працювали над збором коштів, їхні діти працювали над моральною підтримкою для захисників. Декілька столів із різноманітними майстерками були повністю зайняті дітьми. Творчість на печиві, аркушах, вербові гілочки власними руками та ляльки-мотанки – все це передадуть у гарячі точки.
Я малюю великоднє яєчко. Так класно розмальовувати.
Я зараз роблю вербову гілочку. Мені цікаво закручувати їх.
Раніше таке робила?
Ні, ще.
Масштабами ярмарки та гуртування навколо однієї справи люди вражені. Кажуть, таких дійств потрібно якомога більше.
Будь-яка гарна подія, вона повинна бути організована, як, як в даному випадку. Да? Ця ярмарка, вона йде, має ціль, кінцеву ціль – це допомога нашій армії. Тому, тому я, я рахую, що її треба постійно проводити, оскільки, якщо ми згуртуємося, ми спільно все-таки надамо ту посильну допомогу нашій армії.
Ми в захваті, якщо чесно, дуже подобається. Ось. Все подобається. Дуже прикольно все продумано.
Купили яблук, тому що знаємо, тут вони найкращі. Так.
Е, І голден є різні.
В кінці ярмарки кожен підрозділ представив свої результати. Найбільше вдалося зібрати департаменту свинарства та птахівництва – майже п'ятдесят тисяч гривень.
Департамент свинарства та птахівництва. Увага! сорок дев'ять тисяч двадцять шість гривень.
Загальна сума виручки на торгах склала майже двісті тисяч гривень. Їх вже спрямували на закупівлю позашляховика.